Всім доброго дня! Рада вітати вас на каналі Секрети рослинництва. Сьогодні хочу показати вам, як я пікірую помідори. Пікірую помідори я в неопалювальну теплицю. Почала пікірувати ще тиждень тому, якраз перед холодами. Пережили вони в мене температуру, мінус два зранку було на дворі. Моя розсада була загартована перед висадкою, але для більшої гарантії я ще поставила дуги з ліщини і накрила агроволокном. І все добре, як бачите. Мої помідорчики стоять. На дворі було мінус два, в теплиці десь плюс шість. Як я загартовувала помідори? Росли вони в мене в хаті, тоді я їх переселила в опалювальну теплицю, там десь п'ятнадцять-шістнадцять градусів. А перед висадкою винесла в неопалювальну сюди, в теплицю, і лише на ніч накривала агроволокном. Щодо підготовки ґрунту. У мене тут був посипаний попіл, а перед висадкою я полила ґрунт фітоспорином. Використовувала пасту, розведену в воді, двісті грам на два літри води. І беру для поливу одну столову ложку такого розчину на десять літрів води на відро. Для зручності в мене зроблені рядки марком. Щоб зручніше мені садити було, я собі поклала дві планочки і на них дошку, щоб не задопкувати грядочку. Моїм помідорчикам уже місяць. Можна було і скоріше висадити, але через певні обставини не вийшло у мене. Вони загартовані. Те, що посиніли трохи, то не страшно. Це від холоду. Обов'язково перед висадкою загартуйте свою розсаду, бо від різкого перепаду температури вона вам пропаде. Рядочки у мене на відстані десять сантиметрів один від одного. Витягую собі купку помідорів і саджу я їх на відстані десять сантиметрів один від одного.
І так рядок за рядком. Тепер залишається лише поливати розсаду. Приношу я воду з хати кімнатної температури, бо холодної води розсада не любить. Може з'явитися чорна ніжка і все пропаде. Щоб не було чорної ніжки, через сім-десять днів я буду поливати свою розсаду препаратом Magnicur Energy. Ось так в мене вийшло. Дякую всім за увагу. Бажаю вам мирного неба.